Мене звуть Віталік, я займаюся системою опалення, водопостачання, водоочищення. І в даному випадку знаходимося ми на території підприємства «Пак-Трейд». Це одна з топочних, яку виконувало наше підприємство. Система опалення побудована на базі піролізного твердопаливного котла компанії «Атмос», котел чеського виробництва. Основними елементами системи є котел, тепловий акумулятор і система роздачі тепла. В даному випадку система ділиться на 5 зон. Серед цих зон є 4 зони в основному приміщенні і п'ята зона то є, скажімо так, добудова площею у 220 квадратних метрів. Особливості роботи котла заключаються в те, що за рахунок достатньо ефективного режиму спалювання дров в режимі піролізу, котел забезпечує керований автоматизований процес згорання палива, причому відбувається це максимально безпечно і з високим КПД. При обв'язці котла використовується гравітаційна система, яка забезпечує роботу котла в режимі енергозалежному за допомогою циркуляційного насосу та роботу в режимі аварійного забезпечення гравітаційного, що забезпечується по трубам з нержавіючої сталі. В стандартній комплектації котла є вмонтований контур термічної розгрузки, який дає можливість котлу забезпечувати, скажімо так, підтримку робочої температури в межах до 95 градусів. І у випадку, якщо температура з якихось причин перевищує задану температуру, спрацьовує контур охолодження, який дає можливість відібрати надлишкове тепло з котла і скинути це все надлишкове тепло в існуючу систему каналізації. В даному об'єкті система водозабезпечення енергозалежна, тобто це є свердловина, тому коли зникає живлення на об'єкті, відповідно зникає і вода. Для того, щоб забезпечити постійну наявність води в контурі охолодження, в даній системі використовується гідроакумулятор об'ємом 200 літрів, пряме призначення якого мати певний запас води протягом всього опалювального періоду. Тобто 200 літрів води завжди спрацьовує у випадку аварійної ситуації. На об'єкті гаряче водопостачання забезпечується об'ємом 200 літрів бойлера, комбінованого бойлера виробництва компанії «Горіння». Особливість бойлера заключається в тому, що в літньому режимі нагрів гарячої води забезпечується тенами 2 кіловатними, а в період опалювального Значить, забезпечується прогрівом змійовика і гріємо ми його теплом, отриманим від твердопаливного котла. В даному випадку, так як я говорив, в основному об'єкті площею об'єкта в 550 квадратних метрів є 4 зони, кожна з яких управляється своїм програматором, на якому можна поставити свій температурний режим, окремий графік роботи там в вихідні дні. Тобто система дуже гнучка і вона має аж 4 зони. І п'ятою зоною є добудова, яка побудована була 2 роки тому. Це виставкова зала загальною площею 220 квадратних метрів. Нами от показано, що ця зала добудовувалася там от нещодавно і підключалася, але шляхом не тотальної реконструкції системи опалення, а шляхом складного буріння, без демонтажа плитки, бетону. Тобто це висверлювався отвір і, скажімо так, таким чином ми подали теплоносій за приміщення десь близько там 100 метрів від даного. В цілому система експлуатується з 2010 року. Є багато позитивних відгуків про систему. Основне це те, що при тому, що працює якби 4 людини в опалювальний період в якості кочегарів, люди пройшли первинний інструктаж, але система збудована таким чином, що аварійні режими передбачувані, і система переходить або ж в гравітаційний режим роботи системи без напруги, або ж стандартний режим роботи, коли є напруга, система котел автоматично підтримує свою робочу температуру, ну і керує процесом спалювання.
Разом з компанією «Домотроніка» ми почали цей проект в кінці 2008 року. На сьогодні, я думаю, що, можливо, є вже в когось такі котельні такого рівня в Житомирі. В Україні, надіюся, що їх багато. Саме хочу розказати за дві сучасних котельні, які ми побудували в себе на підприємстві. Це котельня на пиролізному котлі «Атмос», яка перший рік за недостатністю сухих дров горіла на сирій сосні, яка була волога в снігу, і котел показав такі результати, від яких я вважаю, що «Атмос» має пишатися. Тобто, перше, це великий інтервал завантаження котла. Друге, це дуже високий КПД. Третє, це немає проблем з вологістю дров. Котельня працює вже майже, це вже буде четвертий сезон, обогріває велике приміщення, обігріває хорошо, котельні змонтовані у нас на високому рівні, безпека їхня, можна так сказати, на високому рівні, тобто вони застережені від всього, від пропадання напруги, від перегріву, системи тушіння стоять в котельнях. Але все одно, коли у нас просто є змога, у нас На підприємстві постійно два охоронника, і в них є змога підкидати ці дрова, заготовлюють їх, все інше. У кого немає, то рекомендую пілетні котли. Маємо пілетний котел Панаст чешського виробництва з автоматичною подачею. До котла можна не підходити тиждень, в залежності від розміру бункера. Вже не така дорога котельня, як на пиролізних котлах, тому що набагато менше треба додаткового обладнання. Теж ми задоволені, але для нашого підприємства, я думаю, що найкраще були б все-таки атмоси, тому що у нас вже налагоджений процес заготівлі дров, підвезення дров, тому що ми використовуємо обаполу соснову сусідніх підприємств, у нас дуже зручна доставка її, використання і все інше, а пілету нам приходиться купляти. Але все одно це в 5 разів дешевше, ніж опалювати це було б будівлю цю газом. Ми довго шукали партнера з приводу того, щоб інвестувати кошти, щоб побудувати серйозні котельні. І згідно, не згідно, а судячи з нашого досвіду, дуже тяжко в Україні, можливо, в Житомирі, обрати партнера, який за щось буде відповідати. Компанія нам побудувала 3 котельні, повністю автоматичні. Тут дуже багатьох людей приходили на екскурсії. У нас стоїть одна із самих потужних систем водоочистки на воду. Ми маємо абсолютно голубу водичку, чисту, яку всі п'ють, яка всім подобається. У нас немає проблем з сантехнікою, з мийними апаратами. Якби все нас влаштовує, у нас все працює, тому що в Україні дуже багато компаній працює, з якими тяжко знайти спільну мову потім або в процесі після того, як їм платиш 50% авансу. Тобто я вважаю, Домотроніка – надійний партнер, яким можна довірити свої кошти.